You're scared of the dark, kissing in the backseat of your car, and I don't know who you are. I don't know if we should let this go too far. It's the middle of the night right now. When the lights went down, we were dancing in the rain without a single worry in our minds. I'm scared we're running out of time, and I can't keep these
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з нашого раночку з Євою, як ми його проводимо, все поетапно. Спочатку я ставлю якийсь сніданок, будь-який, що у нас є. Сьогодні це сирники, які я напередодні заморажувала. Мені так набагато зараз зручніше. Трошки <laughs> роблю все ж таки заготовок для того, щоб ранок був набагато швидшим. Поки готується сніданок, я відправляюсь в душ. А, до речі, я збираюсь дуже швидко. Дійсно, можуть зараз мене заклівати люди, які мене постійно чекають, коли я спізнююсь, але насправді я можу просто довго пити каву, або щось десь завтикати в телефоні, або взагалі завтикати десь. Але саме збори я збираюсь дуже швидко. Вранці у мене взагалі все по мінімуму, я наношу креми ранішні під очі, на обличчя, SPF і також бібі-крем і консилер під очі. Цього мені вранці достатньо для того, щоб почувати себе вільною, красивою, доглянутою. Відправляю в такому вигляді Єву до школи, а потім вже коли повертаюсь, я вже, по-перше, снідаю, тому що я з Євою не снідаю, мені ще не хочеться їсти. І вже можу піти зробити якусь іншу собі зачіску, макіяж і так далі. Тобто у мене ранок такий більш розділений на дві частини, поки я Єву збираю і потім вже збираю, власне, себе докупки. Сирники, ви бачили, я зробила в аерогрилі. Взагалі обожнюю цей гаджет, виручає мене просто постійно. Це дуже зручно, коли ось так вранці хочеться з'їсти щось таке, як сирник, і тобі не треба стояти з плитою, постійно там перевіряти, просто вмикнула кнопочку і пішла собі робити свої справи, взагалі не турбуючись, що щось там пригорить. Просто супер. Для ранку те, що треба.
She's
Також вранці я Єві складаю ланчбокс, різні там ягодки, фрукти, булочки, печиво, може навіть щось покупне. Я не сильно прив'язуюсь до того, що прям тільки якась домашня випічка чи ще щось. А насправді все дуже просто, якщо щось робили, випікали, якщо я щось продумувала, то так, складаю з собою. Якщо нічого немає, не вважаю, що <laughs> це страшно, якщо ми візьмемо якусь цукерку або горішки, можливо, там іще щось. Нічого страшного, якщо можна обійтись якимись покупними смаколиками. Для мене це не принципово. Мені головне, щоб я була задоволена, щоб вона пішла в школу з чимось своїм улюбленим, а улюбленого у неї дуже багато. Але, наприклад, ось такі булочки з маком я роблю дуже часто, тому що і Єва, і чоловік, вони це просто обожнюють, тому дуже часто роблю. І, в принципі, хто мене на постійній основі дивиться, так само ви знаєте, що ці макові булочки або рулет маковий, вони прям постійно у мене мількають, дуже часто роблю.
Just watching her sway. Feelings like that don't fade. Was a hell of a day. She's out there now, can't tie her down. Can't count what I'd give to be with her. She'll pass through town, come back around.
Саме цього ранку я не одразу повернулася додому, ще зустрілась з Олею та Ірою. Запросили вони мене на деруни в їхнє улюблене кафе. Тепер воно мені теж улюблене, тому що не так далеко від дому і дуже смачно. Тому поснідала я з ними, взяла чоловіка з собою і зараз повернулася додому і буду перебирати постіль, яку я показувала в минулому відео, яку я придбала в Нексті, і зараз буду поступово її прати. Так як сушарної машини у мене поки що немає, тому цей весь процес доволі затяжний, десь на тиждень, тому що ще й, в принципі, одяг треба прати і висушувати. Тому все це так поступово-поступово роблю.
She's out there now, can't tie her down.
Ось це, до речі, кофтинка в рубчик, про яку я казала минулого відео, що ми носимо її досі, ось якраз вона домашня у нас. Я не можу сказати, що вона прям, подивіться, яка якість взагалі. Подивіться на цю якість, вона абсолютно ідеальна. Тільки що от в плечиках трошки вже маленька стала, але для дому ще поносити однозначно клас.
Caught in her love.
Трошки прибирання на кухні, просто розставити по місцям те, що було помито, і помити те, що залишилось в раковині після сніданку. Взагалі, я намагаюся відтягувати до останнього все, що знаходиться на кухні, якщо є те, що треба поприбирати в будинку. Тому що, знаєте, у мене так, те, що на кухні, я по-любому приберу, в будь-якому випадку, хочу, не хочу, втомилась, не втомилась, все одно це зроблю. А от якщо щось десь там, десь треба розібрати купу з білизною чи ще щось, ось це можу не встигнути саме через кухню. Тому я намагаюсь <laughs> те, що кухня, те трошечки подалі собі поставити в плани, бо вони точно в мене виконуються. А це я замовила також, там, де я снідала, замовила також і чоловіку на сніданок деруни, тому що він їх просто обожнює, і подумала, що це буде мені <laughs> трошки, знаєте, такий релакс, що не треба буде нічого і чоловіку готувати. Бо у мене зазвичай це так, от вранці приготувати Єві, потім приходжу, готую собі, і потім вже коли прокидається чоловік, готую чоловіку. У мене три сніданки різні, просто забирають десь півдня, ну десь до 12-ї, а потім обід, вечеря, словом, в принципі, весь день на кухні, тому що я кажу, що кухня у мене в останню чергу завжди, тому що вона по-любому в мене <laughs> буде прибрана. А як ти не крути, все одно ти приходиш і хочеш це прибрати для того, щоб гарно щось приготувати. Бо готувати я люблю лише на чистій кухні. Якщо стоїть якийсь брудний посуд, це мене збиває з пантелику, у мене якась тривожність вмикається, я все якось неправильно роблю, тому обов'язково мені потрібно, щоб все було чистенько на кухні.
I'm doing fine from the club I'm in. Can't hear myself think.
Хочу показати книжку, яку я придбала. Це такий артбук, але при цьому він повен історії. Мені дуже сподобалось, і я вирішила підтримати, по-перше, автора, тому що це величезна робота, це величезний проєкт.
Підтримати українське видавництво і взагалі мати у себе вдома таку книгу. Це книга про українські прикраси різних регіонів України, як взагалі виглядали українки, чим вони себе прикрашали у святкові дні, у звичайні дні. І я <laughs> взагалі вражена, наскільки все дуже красиво, <laughs> просто надзвичайно красиво. Я взагалі, коли купувала цю книгу, я думала, що вона англійською мовою, але ні, вона повністю українською мовою. Цікаво, до речі, подивитись, чи є вона англійською, тому що на подарунок, наприклад, це взагалі дуже було б класно. Так, Київщина, дівчата у традиційному вбранні та прикрасах, 1912 рік. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Львівщина. Так, це що? Прикарпаття, вінок весільний. Боже, це прям, це такий захват, <laughs> я не знаю, мені так це все подобається. Ось весільний віночок ще. Львівщина. Дивіться, як це було гарно. Як це було гарно. До речі, ось такі віночки зараз продають. Дівчата одягають теж на весілля. <laughs> Теж дуже це прям вау виглядає завжди. Я просто в захваті від цієї книжки. Я взагалі дуже люблю ось такі артбуки, а це ще таке своє рідне, що можна полистати, з чимось ознайомитись, подивитись цю історію. Ой, я обожнюю, обожнюю такі. Це, знаєте, мені так хочеться, щоб у мене вдома було побільше таких книжок з різними такими, з різною культурною спадщиною. У мене вже дещо є, але хочеться більше. Хочеться більше, щоб я, якщо в мене потрапляється на очі якийсь такий проєкт, я його підтримую. Це не дешеве видання, це десь коштує більше 1500 гривень, але мені здається, це неймовірний вклад. Я дуже хочу, щоб колись Єва <laughs> отак от брала з полиці такі книжки і їх листала, потім, коли вже стане дорослішою, щоб вона почала їх читати, якщо їй воно зацікавить. Але це оце наповнення з полиць вдома. Я, наприклад, дуже любила у себе вдома брати <laughs> дорослі батьківські книжки, листати їх, дивитися, що там таке, там де не тільки картинки, ось якісь такі фотографії. Це завжди дуже цікаво. І я дуже хочу, щоб у мене, у моєї дитини, ось теж було таке сімейне наповнення різних таких от книжок, які створюють саме нашу там ідентичність, щоб от просто, знаєте, воно все-все говорило про те, що це тут проживає українська родина, українська сім'я.
Це одна з таких книжок, ось вона мені потрапилась, я її дуже захотіла придбати. Вона така товстюща, <laughs> дуже така важкенька. Так, і маю ось таку невеличку колекцію української літератури класичної. Я хочу ще докуповувати ще, ще і ще. І моя задача купувати саме гарні видання. Сьогодні я закохана саме в це видання. Таке воно, знаєте, жовто-блакитне, з сучасними малюнками. Мені подобається, що воно в одній стилістиці, воно буде гарно виглядати і на полиці таким патріотичним орнаментом, кольорами. І взагалі подивіться, як це взагалі гарно. Ну просто. Бо я в один момент така думаю, нема у нас кобзаря вдома. У мене у батьків є, у всіх є, а у мене немає. Ну що це таке? І вирішила підкуповувати, шукала дуже гарних кобзар, але із того, що я могла собі дозволити, бо є кобзарі дуже такі класні, але вони дуже <laughs> дорогі, то вже, мені здається, занадто. Із таких, те, що можна дозволити собі, я побачила саме ось з цього видання, хоча Тигролови у мене вже була книжка. Ми її купили одразу, коли нашу вулицю перейменували на Багряного з Пушкіна, чому я безмежно рада, бо <laughs> тепер нарешті можна з гордістю називати, де ти живеш, а не це Пушкіна. Я взагалі літературу російську я не люблю. І Пушкіна особливо, людина, яка <laughs> просто потирила всі тексти, поперекладала, свого нічого не написала. Тому я наше ціную найбільше, і взагалі от я не шанувальник російської літератури ніколи не була, не тільки під час війни, а взагалі ніколи. Мені нічого не подобалось. Не вважала, що це дуже щось круте. Так, і тепер у мене є така невеличка колекція, я буду, звичайно, її поповнювати. У цього видання є ще, боже, як воно хоч називається? <laughs> То я кажу, видання, РМ, це що таке РМ? Київ, не знаю, що це. Не знаю, скрізь написано РМ видавництво. Коротше, мені дуже подобається, як попрацювали дизайнери над цими книжками. Такі вони дуже приємні. От тут, дивіться, у кожного своє.
По темі книжки. Ну, словом, це є чим пишатись. Тому ось така у мене колекція невеличка, я її ще буду поповнювати. Є ще цікаві видання Абаба Галамага, здається, взагалі такі, там, де Стус, у них така одного кольору обкладинка, вибито отак от назву твору або автора. І теж хочу такі придбати, Ліну Костенко обов'язково хочу. І взагалі от хочеться придбати все, що можна, чим можна пишатись. Хочу величезну саме колекцію от реальних фізичних книжок, саме української літератури, щоб вона у мене була на полицях. Це прям хочу, щоб от зайшли до мене додому, <laughs> побачили і зрозуміли, що тут живе українська родина. Ну і, звичайно, ну, по-перше, всі ці твори я читала, але непогано буде перечитати ще раз. Може, наприклад, от «Тигролови» я читала ще в школі, і, скажу чесно, я не ну, як, в принципі, <laughs> все тут, але мало чого пам'ятаю «Тигролови», дійсно, треба буде перечитати. Я вже, до речі, почала. Де тут у мене закладинка, але зовсім трошечки, бачите, тут один день тільки відкривала. Що ж, буду поповнювати, можливо, ви знаєте теж цікаве видання української літератури, тому напишіть, але красиві, щоб ну, просто не просто <laughs> книжка, а щоб було гарно, щоб було приємно читати. Тому що мені, наприклад, ось ці видання мені дуже подобаються тим, що ти відкриваєш книжку, і вона не закривається. От вона у тебе в руці ось так лежить, і приємно читати, приємний шрифт, приємні сторінки, очі не болять від такого шрифта. Це я обожнюю, коли ось є великі книжки, ти їх відкриваєш, це про якість. І ось відкриваєш на будь-якій сторінці, і вона не закривається. Ось ти береш так в руку і так читаєш, це просто, ну, я люблю таке. Ось, наприклад, Шевченка найтовстіша книжка тут із цих. Ти отак от відкрив, хоп, на будь-якій сторінці. І шрифт у всіх однаковий. Такий крупний, приємний оку. Бо я мілкий, у мене хоч зір гарний, але я так не люблю мілкий шрифт в книжках, тому я дуже часто саме на електронку собі закидую книжку і читаю там, то там ти можеш вистраювати собі шрифт, який хочеш. І бо я не люблю ці мілкі. Це, по-перше, садить зір, як не крути. І, бо, знаєте, буває так, що книжка товстюща, і ще оцей дрібний шрифт, і як його взагалі читати, <laughs> щоб воно було просто зручно, це неможливо, неможливо. Уже розбивайте на дві книжки і робіть нормальний шрифт людям, а не оце іноді просто дійсно заходиш в книгарню, дивишся книжку і розумієш, що ти її купувати не будеш, бо тобі буде важко її читати, що тобі краще купити електронну версію і зробити собі в електронній книзі той шрифт, який <laughs> тобі буде приємно читати. Що ж, можливо, я вас теж замотивувала на придбання української літератури. Купуйте своє, читайте своє, любіть своє, надихайтесь своїм. І нам треба дуже багато чого згадувати. Наприклад, якщо моє покоління і наступне багато чого в школах вивчало, то старше покоління багато чого втратило і багато чого, на жаль, не знають. Тому обов'язково начитуйтесь, згадуйте і, до речі, навіть все одно <laughs> російська пропаганда настільки в'їлась в наш простір, що навіть і моє покоління може багато чого і не знати, тому треба все це згадувати все, що в нас вкрали. Так, я зараз буду готувати обід, будуть у мене стегна і картопля по-селянськи, салатик також якийсь зроблю. Так, я зараз їх промила, підсушую і якраз хочу їх замаринувати. А потім, коли заберу Єву зі школи, то поставлю їх якраз або в аерогриль, або в духовку. Скоріше за все, в духовку, бо в аерогрилі я хочу зробити картоплю, бо там смачніше виходить. Та й там все смачніше виходить, але вже просто, щоб швидше було, то і так, і так буде. Так, у мене буде рецепт з апельсиновим соком. Вичавлюємо одну, а може навіть і дві. Зараз, напевно, дві апельсинки вичавимо. Так, у мене тут сік одного апельсина. Потім цедра. Можна апельсинову, можна лимонну, яку хочете. Вона просто додає додаткової такої гірчинки страві, мені це подобається. Чесничок вичавлюємо. 2 столові ложки соєвого соусу. У мене тут залишки, тому якраз все і вилью. У мене також мед, <laughs> зовсім його трошки залишилось, от я якраз його весь теж використаю. Це у мене тут 1 столова ложка виходить. Так, і зі спецій я буду додавати розмарин. Якщо свіжий розмарин, то, звичайно, це буде набагато смачніше, але в мене такого сьогодні немає, тому буду використовувати спеції, яка у мене є завжди. У мене завжди оці стандартні спеції, вони є постійно. Якщо хочете, можна також додавати копчену паприку сюди трошечки. Можна перець чилі додати, а я просто не буду, бо хочу, щоб Єва їла. Вона гостре не сильно. Хоча копчену паприку нормально, навпаки, їй подобається, але щось я тут не хочу сьогодні додавати. Хочу, щоб таке лайтовеньке було.
Соку багато, тому маринад має бути класний. Отак от все перемішуємо, прожмакуємо, щоб гарно все просочилось, особливо, щоб мед розтанув в цьому соці. І залишаємо не менше, ніж на півгодинки. Я якраз оце замариную, накрию плівкою, поставлю в холодильник. Також можна при кімнатній температурі, якщо ви впевнені в температурі вашої кімнати, що вона дійсно кімнатної температури, не жарко, там, в принципі, зараз немає ніякої духоти, це не літо вже, тому можна і на столі залишити. І десь півгодини, годинку, нехай воно ось так от полежить, і можна буде запікати 200 градусів на 40 хвилин. Там уже будете дивитися. Але, повірте, м'ясо вийде настільки ніжним, <laughs> настільки сочним за рахунок апельсинового соку. Я це дуже люблю. Сіль сюди додавати не треба, бо ми додали соєвий соус. Курка, до речі, дуже гарно впитує цей соус з приводу солі, тому не треба додатково досолювати. Тут, мені здається, якраз все нормально. Мені подобається, що вся рідина класно забрала всі стегенця, окутала, і воно дуже гарно все у мене промаринується. Тепер прийшов час готувати обід. Картоплю по-селянськи буду готувати в аерогрилі, просто звичайні спеції, трошки солі, трошки олії і просто дуже смачненька картопля. Зараз мені дуже подобається саме з рожевої картоплі, вона якась приємного дуже смаку. Зараз дійсно дуже подобається, хоча кожен вид картоплі він смакує зовсім по-інакшому. Можете спробувати експериментувати, це в будь-якому випадку це дуже смачно. Взагалі, якби я знала наперед, як я буду користуватись аерогрилем, що настільки активно, настільки все, прям все буду готувати там, то, напевно, я б хотіла аерогриль на дві секції. Або я взагалі раніше бачила, що у жінок є два аерогриля, і я не розуміла, чому. Тепер я знаю, чому у них два аерогриля, тому що от як зараз хочеться і картоплю приготувати, і м'ясо приготувати, щоб це було одночасно, щоб не поступово, не по черзі це готувати, щоб перша страва холодна, а друга <laughs> вже гаряча. Але от дійсно, думаю, зараз, можливо, мені потрібен і другий аерогриль саме для такої цілі. Побачимо. Ну, поки що зробила в духовці, а картопельку в аерогрилі це дуже-дуже смачно. Що ж, буду з вами прощатись. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку і побачимось з вами у наступному відео. Па-па!
Keep these feelings to myself, but I'm trying.
Said you should forget me if it helps. I was lying.